Коли Микита повернувся до дільничого, той вже встиг сходити до магазину, взяти пару пляшок горілки та закуски.
Я взагалі-то не п'ю.
Виправдовувався Денис у відповідь на запитальний погляд Микити.
Просто згадав ось Світланку і накрило. Складеш компанію?
Трохи завагавшись, Микита кивнув. Хлопці просиділи за горілкою до вечора, розповідаючи один одному історію зі свого життя. Коли почало сутеніти, Денис піднявся і, шатаючись, пішов, щоб вимкнути світло. Проходячи мимо вікна, чоловік поглянув назовні, різко зупинився, а потім кинувся до вікна.
Ох, дідько!
Стурбовано вигукнув дільничий вже зовсім тверезим голосом. Микита встав, намагаючись роздивитися те, що побачив Денис, але не втримався і впав на стілець.
Що? Що там таке?
Ледве вимовив хлопець, язик заплітався.
Мертвяки.
Тихо промовив Денис.
Мертвяки?
Денис махнув рукою, підзиваючи хлопця, тицнув пальцем у вікно, мовив.
Туман бачиш?
Микита визирнув у вікно, і справді від лісу стелився, наближаючись, густий білий туман. Вдивившись уважно, хлопцю здалося, що в тумані хтось чи щось рухається.
Коли з лісу йде такий туман, то з ним мертвяки приходять. І не дай Боже кому потрапити у цей туман. Бо з наступним туманом прийдеш уже і сам як мертвяк.
Микита відчув, що алкоголь вивітрився з нього за одну мить.
І що робити? Не виходити з хати, заперти вікна та двері, вимкнути світло і зробити вигляд, що нас тут нема. Просто пересидіти. До речі, спати теж не можна. Не знаю, як вони це роблять, але ті, що засинають, вже не прокидаються. Їх знаходять розірваними, наче щось роздерло їх знутри.
Микита відчув слабкість. Його занудило. У хлопця почалася істерика.
Ви не казали, що у вас тут такі жахи трапляються. І, і ти спокійно відправив мене гуляти по вашому селищу самому?
Денис знизав плечима.
Ну, по-перше, вдень в селищі майже нічого такого не буває, здебільшого вночі. Крім того, Останній раз мертвяки приходили місяця чотири тому. Тобто це не кожної ночі так. Що ж ти ж мене дуже заспокоїв? Сподіваюсь, що заспокоїв.
Огригнувся дільничий.
Бо, як я вже казав, треба сидіти тихо, а не галасувати.
Микиту тряхло від жаху. Він навіть у страшному сні не міг уявити, що може ось так зустрітися з ходячими мертвяками. Якийсь фільм жахів. Раптом Микиті пригадалось Сан Санич, баба Марися, Вероніка Петрівна, Костик, Марина. Страшна думка торкнулась його мізків.
Денис, чуєш? А що, як не всі мешканці бачать туман і можуть прийняти запобіжні міри?
Дільничий похмуро знизав плечима.
Завтра дізнаємось.
У Микити аж подих перехопило.
Як це? Дізнаємось, чи помре хто чи ні? Ти при своєму розумі?
Піднявши очі вгору, Денис важко зітхнув.
Ми нічого не можемо зробити. Якщо вийдемо на двір, самі загинемо.
Микиту таке не влаштовувало.
Може, ну, може, у вас є якась сирена, церковний дзвін або що, щоб волала голосно, щоб людей попередити? Ні. Невеличка церква є, але дзвонів немає. Прошу тебе, заспокійся. Не можна нічого вдіяти. Треба просто перечекати.
Микита схопився і почав бігати по хаті туди-сюди. Різко зупинився.
Магнітофон у тебе є?
Денис здивовано поглянув на нього.
Звісно, є. А колонки до нього?
Дільничний зітхнув знову.
У мене музичний центр з мощними колонками. Навіщо тобі? Виставимо музичний центр з колонками на вулицю і викрутим гучність на повну. Сподіваюсь, що таким чином зможемо привернути увагу мешканців і таким чином попередити їх.
Нічого більше не питаючи, Денис кинувся в іншу кімнату, де стояв музичний центр. Хлопці удвох якмога швидше витягли центр з колонками на двір і увімкнули важкий рок.
Шалені звуки розірвали нічну тишу. Самі хлопці причаїлися біля вікна, хоч голосна музика била по вухах навіть при зачинених дверях. Просидячи так хвилин п'ятнадцять, Микита раптом зрозумів, що туман більш не наближається. Він наче застиг на місці. Хоча при цьому всередині нього все бурлило, наче в киплячому молоці. А потім туман почав відступати. Хлопець гукнув Дениса, і той підтвердив, що Микиті не здалося.
Схоже, тобі вдалося вигадати засіб, як проганяти мертвяків.
З повагою сказав дільничий. Микита зітхнув з полегшенням.
Добре, я, мабуть, піду, щось я втомився.
Хлопець не пам'ятав, як дістався до будинку баби Марисі та впав без сил на ліжко. Заснув він миттєво. Прокинувся Микита майже опівдні, голова розривалася від болю. Хлопця нудила, була страшенна слабкість в усьому тілі. Двері прочинилися, і до кімнати заглянула баба Марися. Прийшов до тями герой. На ось, випий це, легше буде. Жінка простягнула філіжанку з якимось відваром, який смачно пах травами. Микита обережно сів.
Не можу. Нудить сильно. Боюсь, що зараз все назад вийде.
А ти не бійся, просто пий. Хлопець слухняно зробив ковток. На смак було дуже гірке, і він скривився. Пий, лики солодкими не бувають, наказала відьма. Під її пильним поглядом Микиті прийшлося випити весь відвар. На диво, вже за хвилину він почав почуватися краще.
Та ви справжня чаклунка.
Вигукнув хлопець. Справжня відьма, ти хотів сказати, посміхнулась баба Марися. Добре, герой, ще трохи відпочинь, а потім виходь на двір. Люди чекають свого героя. Вона підморгнула йому.
Якого героя, ви про що?
Не зрозумів хлопець.
Як це якого? Тебе, звісно. Це ж ти врятував нас від мертв'яків. Микита розгублено клипав очима.
Так я ж не навмисно. І я лише хотів попередити мешканців, що мертвяки йдуть.
Відьма засміялась. <laughs> Ненавмисно він. А ти думав, що героями навмисно стають? Ні, хлопче. Справжній героїзм – це коли не думаєш про славу та пошану. Коли просто робиш те, що потрібно робити, не думаючи про себе. Ти хотів попередити селян, врятувати їх від нечисті. І ти це зробив. Навіть краще, ніж замислив.
Так я ж нічого такого.
Хлопець геть зніяковів. Жінка махнула рукою. Відпочивай. Потім розмови вести будемо. Микита знову ліг і одразу заснув. Коли за годину відпочивши хлопець з'явився таки на подвір'ї, то здивувався, побачивши цілий натовп. Люди різного віку вітали Микиту. Ти молодець!
За скільки часу цієї напасті лише ти здогадався, як позбутися мертвяків.
Який розумник! Якби не ти, знов би хтось помер.
Ти врятував нас! Справжній герой!
Розгублений Микита вже не розумів, хто що казав, та заперечливо підняв руки вгору.
Замовкніть, будь ласка. Я ніякий не герой. Я нічого такого не зробив. Це, це все випадково вийшло.
Хлопець оглянув притихший натовп і поспішив втікти до озеру. Вже виходячи від людей, Микита почув упевнений голос. Ще й скромний, справжній герой. Інші голоси погодились з цим твердженням. Щоб сховатися від проводжаючих його поглядів, Микита свернув найближчий провулок і майже одразу наштовхнувся на Костика. Той наче чекав хлопця. Тільки його й бракувало, посмурнів Микита. На подив Костик посміхнувся йому.
Привіт.
Підліток шагнув до Микити і простягнув руку. Обережно очікуючи якийсь підступ, Микита простягнув руку у відповідь, і хлопець потивши руку одне одному.
Ти вибач за непорозуміння вчорашнє.
Мовив Костик.
Просто коли мова йде про Марину, я не можу реагувати адекватно. До того, я ж не знав, що ти всіх нас від мертвяків врятуєш. Хоч ти не кажи, що я герой, вже нудить від цього. Добре, не буду.
Посміхнувся підліток.
То що, мир? Мир.
Погодився Микита. Костик оглянув вулицю, на якій зараз нікого не було.
Е, може, в знак примирення сходимо в шинок, посидимо? Я тобі розповім, що тут у нас та як.
Костик, очікуючи, дивився на Микиту. Тому пити спиртне не дуже хотілося, особливо після вчорашніх посиденьок з дільничим, але пляшку пива можна було б випити.
Чом би і ні?
Погодився хлопець, не помітивши зловтішного блиску в очах Костика. Побачивши напис на шинку «Жартівник», Микита пригадав, що Денис начебто щось розповідав про це місце, але що саме хлопець не пам'ятав. Назустріч гостям вибіг шинкар, приємний на вигляд чоловік середніх років з широкою посмішкою на обличчі. Микита не помітив, як перезирнулися Костик із шинкарем. Останнє, що Микита запам'ятав перед тим, як втратити свідомість, це як шинкар привітно поплескав його по спині. Приходив до тями Микита дуже повільно і дуже важко. Було таке відчуття, наче його танком переїхали. Розплющивши важкі повіки, хлопець оглядився. Навколо були дерева. Спочатку це не здалося Микиті дивним, але якась смутна здогадка шкрябала мозок. Трохи отямившись, до Микити дійшло. Він знаходиться в лісі. Злякавшись, хлопець схопився, серце скажено заколоталось. Дерева обступали його повсюди. Голова гула, мов улей. Микиту нудило, наче зі страшного похмілля, але відчуття жаху перебило всі ці фізичні недуги. Мозок видавав лише одну думку. З якого боку село, куди бігти? Раптом хлопцю почувся дитячий голос. Дядечку, допоможіть, будь ласка, я заблукала. Ви можете відвести мене додому?
Озирнувшись, Микита побачив, як з-за дерева вийшла дівчинка. Малесенька зовсім, рочків п'яти. Хлопець жахнувся.
Господи, крихітко, як ти тут опинилася?
Дівчинка поглянула на нього блакитними оченятами, в яких бриніли сльозки. Я заблукала. Ти відведеш мене додому? Кажучи це, дівчинка все ближче наближалася до Микити.
Так, звісно, крихітко. Якщо...
Він озирнувся навколо.
Якщо тільки я сам зможу зорієнтуватися, куди йти.
Дівчинка вже наблизилась до Микити майже впритул. Ти ж дорослий, сильний, ти обов'язково знайдеш дорогу. Широко посміхнулась дівчинка, а раптом міцно схопила хлопця за руку, але майже одразу висмикнула руку, наче обпеклася. Відбігла на декілька кроків та з жахом, але водночас із цікавістю дивилася на Микиту. «Отакої!» – вигукнула вельми здивована дівчинка. «Я думала, що таких, як ти, більше не існує».
Яких таких?
Розгублено пробурмотів Микита. Брові дівчинки метнулися вгору. То ти не знаєш, хто ти? <laughs> Неймовірно. Що ж, значить, ще не на часі. Добре. Прощавай, може, колись ще зустрінемось. До речі, селище там. Дівчинка вказала напрямок рукою і зникла. Наляканий та дуже розгублений Микита побіг туди, де вказала дивна дівчинка, та хвилин за п'ятнадцять побачив озеро та будинки селища. Зупинився лише коли опинився на дворі баби Марисі. Якщо вам сподобалась ця історія, ставте лайк. І не забудьте підписатися. Вас чекає ще безліч цікавих історій.